Всім привіт! Це канал Я і мої кози. Що наше деревце зацвіло. Ми в центрі. Фух. Зараз буду йти додому, то трошки зайду в магазин, скуплюся. Це у нас ось там автобусна. Ну, автобус до нас не ходить. Там видно лелеке гніздо, бузька. Це наша ялинка така в центрі велика. Гарна. Це у нас дитячий майданчик. Гарненький. Та й таке то. Ось така у нас красота в центрі села. Ось зелененько, файненько. Ось такі то справи. Ось так. Це сходки до майданчику. Ось. А то у нас видно купола нашої церкви, та і що я ходжу до церкви. Український патріархат. Українська православна церква. О. Ось такі то справи. Тут ще алича не цвіте. Ось. Фух. А тут квіточки ростуть. Ось така красота, гарненько. Ну, а що куплю, тоді покажу. Начнемо, що, що я накупляла. Ось такого вінчика купила шістдесят шість гривнів. Ось. Він мені сподобався. У мене мій старенький вже. Такого вінчика купила. Ну, а тут буду дивитися вже по чекові. Так, соломка двісті сорок грам по двадцять п'ять гривнів дві упаковки. Я купила солоної соломки. Ось. Наталя хотіла солоної соломки. Я купила. Так, хліб різаний двадцять гривнів сімдесят копійок. Ось. Хліб різаний. Так, банани. Кіло п'ятсот дев'яносто чотири грами по сімдесят вісім гривнів. сто двадцять чотири гривні тридцять три копійки. Ось такі бананчики. Так, так. Банани.
Кунжут білий, ага, п'ять пачок по вісім п'ятдесят. Ага, ось. Ось такий. Кунжут білий. Купила до випічки. сорок два гривні п'ятдесят копійок. Крохмаль картопляний двадцять гривнів. Ось. Такий купила. Крохмаль, так. Порошок до печива. Ось це він у нас. Ось такий порошок. Ой, по п'ять гривнів, вісім пачок, сорок гривень. Бо в мене вже все й вийшов, я купляю більше, щоб потім кожен раз не куплятися. Так, Кока-Кола, дві бутилки по двадцять дев'ять гривень. Бо в мене вже вдома вийшла. Це не на пиття, <laughs> це для лікарства. Я тримаю в запасі весь час Кока-Колу через те, що, як сказати, якби часом де кози желудок став, чи що, треба, щоб воно було. Так що ось таке діло. Часом є, що приходять сусіди і кажуть, тебе там Кока-Коли нема, бо став желудок в кого там. Так що є таке. Магазин, щоб тоді не бігти, як край треба, в мене весь час в запасі є. Там того року восени купили, то вже використали одну бутилку. Була одна бутилка, то я купила дві. Хай її лучше не треба буде, але вона в мене є. По двадцять дев'ять гривень бутилка, п'ятдесят вісім гривень за дві заплатила. Так, муслі сорок два гривні. Ось ті муслі. Ось сорок два гривні, то одну пачку таких купила. Вівсяні пластівці по двадцять одну гривні, три пачки. Ось такі. Козенятам треба варити геркулесову кашу, кисіль будемо варити. шістдесят три гривні заплатила. Так. Перець двадцять чотири гривні. Мелений такий з тею застіжкою. У мене все й вийшов. Так. Корм котам дев'ятсот вісімдесят шість грам по дев'яносто одну гривні. вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто одна копійка. Котикам їсти купила.
І я заплатила шістсот сорок одна гривень сорок чотири копійки. І я ще була в аптеці. І тут в мене триста три гривні п'ятдесят копійок. Оце все, що я, що я купила, що я докупилася. Більше ніц не купувала. Оце така в нас сума вийшла. Помідори, огірки є, я не питала по чому. Брехати не буду. Чи впала вже ціна, чи то ще вони завезені з дорогих, то ще будуть дорого. То не знаю. Не питалася, брехати не буду, яка ціна. Ось те, що мені треба, мені треба було, те я купила. Вівсянку купила, але я щось одно забулася, але я не можу нагадатися, що я забулася. Я знаю точно, що я його не купила, то, що мені треба. Я забула записати список. Думаю, багато немає що купляти. От те, що не написала, те, що не думала, то те покупляла. А те, що мені треба, дійсно, зараз як я почну щось робити, я нагадаюся, що я мала купити. Но покамість я ще не пам'ятаю, що я мала купити. Таке буває. Ось такі діла. Так що, якщо йду в магазин, в мене обов'язково має бути список на телефоні, і я собі по списку купляю. Ну, буває всяко. А то забула. Що той телефон якось. О. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого. У нас похолодало, сонечко сховалося. В центрі вже там до сонця більше на горбку, алича гарно цвіте, а в нас ще нема. Та й в нас ще нема. Так що ось такі діла. Ото такі покупочки. Це не реклама, це мої, мої закупи. Що я закупила, додому присунула. Всім всього самого найлучшого, миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Па-па-па.